Хочете зекономити на обігріві помешкання? Краще придбати сучасний кондиціонер, стверджують фахівці. Мовляв, саме цей побутовий пристрій найбільш ефективний з точки зору споживання електроенергії і віддачі тепла. Якщо старі моделі перестають працювати за мінус чотирьох-п'яти градусів, то деякі сучасні кондиціонери здатні виконувати свою функцію навіть коли за вікном мінус двадцять. Масляні та інфрачервоні обігрівачі, а також конвектори віддають рівно стільки ж теплової енергії, скільки споживають з електромережі, розповідають науковці. Водночас кондиціонери, що працюють за принципом теплового насоса, мають у кілька разів вищу віддачу. Вони надзвичайно зручні у міжсезоння, коли ще не працює система центрального опалення.
В тепловому насосі ви даєте на привод там компресора один кіловат, одну кіловат-годину енергії. Отримаєте від трьох до семи навіть ра-, е, теплової енергії можете відтрим-, е, отримати в залежності, е, з якої температури ви будете брати для нього тепло. Е, і тому, е, зараз дуже багато встановлюють теп-, якраз кондиціонерів, особливо в місті для квартир.